Такий ось вигляд має повна лінійка, всі моделі пошукових граблів. М К один, М К два, М К три, М К чотири. Да, все вірно. Так, що стосовно цін зразу: вісім тисяч, сім тисяч, шість з половиною, шість тисяч. Все у нас нержавійка, це нержавіючка, двохміліметрова. І продольні йдуть з чорного металу десяточка. вісім з половиною, сім з половиною, чотири з половиною, три з половиною кілограми. Стосовно ваги, це теж важливо. Ну, тобто на будь-який смак, на будь-який ґрунт. Звісно, чим тяжчий ґрунт, тим краще працювати важчими. На середніх ґрунтах ось, ну, дно мається на увазі не, не то, що ґрунт, а, а матеріал дна, якщо можна так сказати. І це ось легесенька моделька по пісочку, по такому свіженькому, легенькому буде чудово працювати. Легше їх закидувати, далі можна закинути, теж має свої плюси. Так що все по наявності, все відправляємо по Україні, Укрпочта, Нова почта, Delivery, будь-якою відправкою можемо відправити. Також за кордон відправляємо, частенько нас беруть люди, які тут мають когось своїх, хтось відправляє за кордон. Більшість відправок навіть отак от була. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю, телефонуйте, замовляйте.